Будь ласка, проходьте і ліворуч.
Опа, добрий день.
Добре.
Е, е, мені потрібно відео. Е, ну, поліція, конфлікт був з вашими працівниками, і я хотів би відео отримати.
На що? Добре, пишіть запит.
Добре, дайте мені листок, ручку і ще скажіть, як написати.
Ну, зараз.
Слухайте, і ще є таке питання. Е, я написав заяву в Д Б Р, що мене переслідує поліція. Д Б Р направила внутрішню безпеку поліції. Внутрішня безпека поліції направила е, цю заяву сюди, на розгляд.
Угу.
Е, скажіть, будь ласка, до кого звернутися, фамілія, ім'я, хто розглядає е, цю справу?
Я без поняття.
Можете знати?
Вона направляється з суду на відділ, а в відділі є декілька працівників, розумієте?
Ну, то ж знаєте, кажу.
Вибачте, ви нас знімаєте на камеру?
Хто? Ну, так?
Це типова ситуація, це постійно нас знімають на камеру.
Можна задруканути на запит?
То нормальне явище, да, вас?
Ну, від вас так.
Ні, чи то забрана інформацію на листочку
Від кого?
Від вас?
просто. Від людей, які, яких
Ну, громадяни маю на увазі.
А.
переслідує поліція, їхні громадяни.
Яких переслідує поліцію. Знай, скажи мені, як... Зараз, почекай. Скажи мені, як знайти... А...
Береш люди. Ні, усі, усі.
Отут?
Так. І зверху. Пишіть заяву.
Чи отут?
Це заява наша карточка по зразку, пишете заяву
Ні, люди. Ірина Звичайно. Як тобі людина підписана?
від свого імені.
Як, як фамілія?
Тільки.
Ганічук.
Так.
Зверху шапка кому, тобто нашому начальнику, на кого? На нашого начальника. Знизу ваші дані.
Цей злочинець, що вкрав амуніцію? На нього, так? Да?
Зни- Знизу ваші дані і далі все по зразку. Тільки вказуєте, уточнюючи свої дані там. Подію, місце, час.
Зрозуміло. Я ще ху...
Мало місце двадцять дев'ятого, правильно?
Так. Я ще хотів знати по тій заяві, що я писав. Хто нею займається і коли дадуть відповідь.
Е, дивіться, нам треба шукати, і я не...
Коли прийти, щоб ви дали якусь відповідь чи подзвонити.
То
Е, давайте ви перше залиште дані, коли, що, куди ви надсилали, для того, щоб ми могли зорієнтуватися, тому що...
ви ще з С В Б мали переслати до нас на моніторинг.
Ну, це людині так сказали, так, на слово.
Коротко.
Ну, я ж мушу знайти якісь підтверджуючі документи.
Так.
Добре, я візьму ті документи, які я відправляв, і до вас ще прийду завтра.
Е, добре, але ви можете нам хоча б сказати, коли що воно.
Ну, я не пам'ятаю, бо це ж було дуже давно. Ну, як дуже?
Добре, тоді, коли будете мати якісь документи, щоб ми хоча б розуміли, що шукати і де шукати, підійдете.
Два місяці точно, може три. Добре, і що робити далі по процедурі? Як воно виглядає? Мене викличуть, передзвонять. Е, щоб, да, да, щоб то...
По чому саме? По запиту. Запит опрацьовується п'ять робочих днів.
Бо я хочу до суда вже мати то відео.
Е, Добре, але запит згідно законодавства опрацьовується п'ять робочих днів.
Ні, я просто кажу, щоб я встиг.
Дивіться, сьогодні в нас перше, до восьмого числа у вас відповідь буде.
Добре.
Якщо хочете, будь ласка, зайдіть, заберіть особисто. Якщо ні,
А можна швидше прийти, так? Да? А то коли можна прийти, якщо.
Ні, ні, в той
П'ять робочих днів.
А, в той день, так?
після.
Да? То коли мені прийти?
Ви можете прийти от раз, два, три, чотири, сьомого числа.
Сьомого числа я буду. Добре, дякую.
Так, якщо будете мати бажання, можете прийти швидше, поцікавитись, чи він є, але те, що він буде готовий, не можу гарантувати.
Добре. Дякую, до побачення.
До побачення.
Все, вирішили ваші питання?
Ну, ще не всі, але.
Ще не всі, все в процесі, так?
Да, да, да.
Я вас почула, добренько. Е, так, тримайте ручку і поставте ваш підпис. Тут збоку, бо там чоловік випадково намашив.
Отут?
Так, так, так. І година у нас є дванадцять сорок. Я зазначу. дванадцять сорок.
Від мене.
Карточку треба, добре.
Все, дякую, до побачення. До побачення.
Щасливо вам!
Щасливо.